А я за тюрми, ха-ха-ха-ха-ха. Мене викинули. Що це в мене за... Що, кулька? Не тямкай!
Та я не тявкаю.
О, все, я сідаю в машину і валю звідси. Та блін, задовбала ця реклама. Я сам собі сяду. Що за бред? Так. Де я? Я хочу взяти пушку. Пацан, відкриєш мені хід, щоб я міг пушку взяти, ок? Назар, прикривай рота. І не тямкай. Я хочу зайти. Не можна зайти. Там пушки є. Я міг би всіх підстрелити. Так. Не тямкай. Вже надоїло. Я ж бачу, що ти тямкаєш. Закривай рота, коли їш, бо вже надоїло. Але як вони там? Не дихай на мене. Я мертв. Дивіться, я себе... А, двері відкриті! Треба валити швидше. Двері відкриті, двері відкриті. Ура! На свободу! На свободу! Мене візьми.
Нарешті я сів, все, погнали. Є, ми втікли! А там ззаді ще наша компанія. Є, ми втікли з тюрми!
Так, так, так.
І не пройшло так багато часу. Є, ми втікли. Є! Якого? Що за... Пацани, де ми? А де тачка? І що нам тут робити?
Ням-ням-ням.
Як він калашика взяв? А як він калашика взяв? Як він калашика взяв? Я не розумію, як він калашика взяв. Як він калашика взяв? А як калашика взяти, пацан? Ой, краще я пожену звідси. Так, де наша тачка? А де наша тачка? Хтось нашу тачку угнав. А може, я вмію водити? Ні, я не вмію водити. В цій грі я не розумію, як водити. Все, погнали. Та що за хрень? Ніфіга собі. А тут так можна, клас. Хтось і вертольот угнав. Добре. Ну, як? Напевно, ти знаєш, як водити машину або вертольот, або брати оце. Я не розумію, чи він купив. О, ніфіга собі, я взяв. Дивіться, я взяв.
А я взял. Все, всем. Что за... Погнали. Юху. Так, тоді мене вбили з дробашом, а ми перейдемо сюди, на карту виживанку. Ого, які в неї крила. Назар, диви, в неї крила.
Хто в кей? Ей? А прям так це теж не чесно. Та?
Ні, крила не можуть літати. Ні, воно якось літає. Що він? О, це що, ураган там?
Та?
Там якийсь ураган.
Нести це будинок.
Ти ж... Ого, я такого ніколи не бачив, ураган.
А я вже бачив таке.
Ого. Не плюй мені.
А знаєш, що я бачив? Там були два урагана в мене. Два урагана.
О, сюрвається то, хто виграв. А чого так багато? Я думаю, ніхто не виживе. А якщо буде ураган, то я в нього запригну. Цікаво, що то буде, Назар? Коли я в ураган.
Буде скрутитись.
Ну, то я її не вмру. <gasps> Вона є кулька є!
Клея і кулька це дуже нечесно, та?
Аршпарк. Це означає о, парк лісу. І куди мені валить? Цікаво, що тут буде, Назар?
Так. Чекав, чекав, так?
Назар, це не вода.
А що?
Це просто блок синій. Оце просто синій блок.
Де?
Назар, оце не вода, це синій блок. Куди мені валити? О, в космосі. А куди всі йдуть? До доміку? Всі йдуть до доміку? Назар, я хочу до доміку. Якщо всі в доміку, то Назар, дивись, дискотека, дискотека. Пустіть мене.
Давай не будемо там, давай.
Дискотека, там де. А чого ж? А де всі? Там була така класна дискотека. Назар. О боже, Назар! Потоп! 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 А, мені. А, допоможіть! Я в воді. А.
Не воді.
А, як? Де вся вода? Все порушилось. І всі повмирали.
Крім тебе.
А ні, там я не розумію, як там можна було вижити, якщо там була вода. І всі там починали помирати. Так, а де я? Я що, невидима? No survivors. Це був якийсь баг, так?
М?
Я не розумію. Ніхто не вижив. Це точно щось не таке було. Як там можна було вижити, якщо все руйнувалось? От скажи. Ніхто. Дискотека. For industry. А чи?
Малая, іди візьми зубчику собі Санка.
Ой, я знаю, що це буде.
А що буде?
А там буде таке, коротше, все плаватись, і не можна на то заходити, бо ти вмреш. Я тут буду. Якщо щось піде не так, я буду або тікати на іншу сторону, там, де нема, або буду пригати, якщо там нема тої гарячки. Якщо тої гарячки, в тебе буде зніматись ХП. Я навіть не розумію, коли я там був на крузі. Що за? Що за? А як? Що за? А що за хрень? Я не понимаю. Я що за? А що за? А що це за? Я не розумію, що це таке було?
Треба стрибати там.
Ні, ти не знаєш, що там треба робити. Ну і всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока-пока. Кажи пока.
Привіт.
Я з Назаром більше не буду знімати. Пока-пока.
Будеш пока.